А ти вже зливав всі свої гроші, намагаючись заробити на крипті? А може, в пошуках кнопки бабло тебе розвели шахраї? Ти вирішив заробити на ф'ючах, але тебе ліквіднуло? Тепер ти кажеш, крипта скам? Я тебе розумію. А ти знаєш, в чому різниця між ручною торгівлею на біржі і торгівлею з розумним інструментом? В ручній торгівлі людина, яка не має досвіду, просто копіює чиїсь необґрунтовані цілі, робить якісь незрозумілі дії. І коли вона не розуміє, що вона робить, і тим самим зливає всі свої гроші. А якби ти скористувався звичайним застосунком в своєму телефоні, то міг би отримувати ось такі результати. Що це таке? Це звичайний робот, який торгує двадцять чотири на сім, доступу до твоїх грошей немає і в мінус не виводить. Саме тому цей інструмент унікальний. І якщо ти хочеш розібратися в темі крипти і при цьому бути в повній безпеці, ти можеш спробувати скористуватися цією можливістю в моєму каналі. А назву відео та інструкцію по налаштуванню забирай за посиланням в опису профіля.